Всім привітики! Сьогодні я була на закупках. Я не знаю, як це правніше назвати. Ну, була на цим. Ну, скуплялась. І ось. І я вам хочу показати, що я купила. Ну, звичайно, це ось такий шопер за 8 злотих з Пепки. І тут надпись така: Small Acts Change the World. Тобто, що наші поступки, самі маленькі поступки можуть змінити світ. Щось такого. Добре, він був за 8 злотих. Переходимо далі до наповнення. Говорю зразу, що тут і Pepco, і Biedronka. Тому так. Тут з Biedronki я взяла газетку таку. Там, до речі, в Biedronці появилась нова акція, що за 90, ні, за 69 злотих можна придбати одну наклейку, щоб зібрати там на якусь плюшеву іграшку. В общем, але для чого? Але якщо ви не збираєте наклейки, то тоді іграшка стоїть за 50. Ну, але якби, знаєте, дорого. Так, добре, показую з Biedronki. В Biedronці ось така новинка. Я не знаю, чи це я в перший раз її бачу, чи це вже була якби новинка. Ну, я не знаю, чи вона ще була, чи це тільки я побачила перший раз. Але для мене це новинка. Ось таке часто ми попробуємо його з мамою завтра. Далі я купила своєму котику Мусику корм ось такий за 6 злотих. До речі, часто було за 3 злотих. Не пам'ятаю вже. Так, купила ще ось такий батончик Kinder Pingui за 3 злотих. Потім ще ось такий батончик Туті за 2 злотих. Так, там ще один. Потім ще один батончик або мамі, або мені. Я не знаю, який я буду. Ось такий теж Туті. Це шоколадний, а то був ванильний. Добре, і це чек з Biedronki.
Можете остановити відео та подивитися. Ось. Переходимо далі до Пепки. Ми робимо з моєю подругою бліндбеги, так що я її купила, тому що я не знала, що з канцелярії покласти, а ми домовились з мишкою щось класти. Але Мікі Маус, Міні Маус, ну це теж мишка, Маус це мишка, ну а Міні, ну, то що. Ось такі ось ручки я купила за 7 злотих, ось такі, до бліндбега. Далі ось така новинка теж. Хіба це теж новинка. Купила теж з цією Міні Маус трубочки за 7 злотих. Теж за 7. Далі купила ось такий ноутбук за 10 злотих. Теж красивий, гарний. Далі купила їй ось такі. Не знаю, що це, але хай буде за 2 злотих. Це не новинка вже, це таке є. А ось стікери, мені кажеться, що новинка, вони коштували 3 злотих. Якщо ви чуєте посторонні звуки, то це мій кіт. Добре, ну і далі для себе купила ось такі стікери з саме. Знаю, що вже літо пройшло, але все ж таки, ну так, сьогодні останній день, але все ж таки я собі купила, тому що вони стоять 3 злотих. Ну, знаєте, на слідуюче літо в мене буде такий стикер-пак, чи як це <laughs> назвати. І далі я купила собі тетрадки для школи. Я побачила одну красиву, але коли її, ну, якби, тьотя, яка там була, продавець, вона розпакувала і показала, що там одна була ось так ось, знаєте, ось як порізана, і трималася, не знаю над чим, а в другій була така полоска. І, ну, якби, <laughs> знаєте, то вона говорить, може ви виберете якусь іншу, то я побігла вибрати іншу. Ось таке, це формат А4. Я собі купила ось таку Cherry Match Хо-хо. 30 листів. Ось, і вони В клітинку. І я це купила за 3 злотих. Ну, знаєте, не за 3 злотих на тетрадку, а 4. Я навіть в Ашані не бачила. І ось таку ще тетрадку цвіточок. 60 листів. І вона теж іде у клітинку за. Я її купила за 5 злотих. Знаєте. Ось. Це собі на математику. Тому що на математику нам потрібна ця. І, ну, ще забула показати, в Бедронці я собі купила ось такий напиток за хіба 3 злотих чи що. І зараз вам показую чек з Пепки. Ну і ще в Пепці я купила це. Ось. Ну, ось так. Ну, ось так. І це все, всі мої закупки, які були сьогодні. Я сама, до речі, ходила до магазину, так що так. Зараз буду кормити свого кота, бо він вже <laughs> м'яукає і хоче їсти. Ну все, я вас всіх дуже люблю, всім дуже дякую за перегляд і всім па-па!